Честь собі, життя Богу і Україні. Таке життєве кредо автора монографії «Вплив митрополита Андрея Шептицького на суспільне і культурно-просвітницьке життя в Галичині кінця 19-го, першої половини ХХ століття». Любомир Крупа був студентом легендарного першого набору істориків у Тернопільському педагогічному інституті. Син дисидента, політично-громадсько-культурного діяча Левка Крупи, історичний фах обрав не випадково. Він ще у батьківській домівці зрозумів, що справжня історія його народу відрізняється від того, про що пишуть радянські підручники.
Дослідженням постаті митрополита Шептицького Любомир зайнявся не випадково. По-перше, про цю людину говорили у нас вдома. Ми знали про цю людину, про її значення для України. По-друге, були добрі друзі, які підказували, що варто взяти до уваги. І мамина подруга, науковець Любов Пустовіт, запропонувала, щоб Любомир досліджував саме митрополита Шептицького. І врешті, коли науковим керівником був обраний Микола Миронович Алексієвець, то він також підтримав Любомирів вибір і допоміг сформулювати і тему, і розділи так, щоб ця робота виглядала достойною в науковому світі.
Любомир Крупа був серед перших дослідників постаті Андрея Шептицького. Матеріалів на той час було обмаль, а від того, розповідають одногрупники, з'являвся ще більший азарт копнути глибше. Приховане і замовчуване вражало. Дослідник дізнався, що митрополит разом з папою Римським реформував українську греко-католицьку церкву. Як політик дбав про українську державність, турбувався про освіту свого народу та був щедрим меценатом. Навчав, як будувати рідну хату, засуджував нацизм і рятував євреїв, допомагав сиротам, умів поводитися з бізнесом, реформував банківську справу, знався у мистецтві, бо сам був митцем, не боявся політичних репресій, домовлявся з Голлівудом про створення художнього фільму про Голодомор. Усвідомлення величі великого українця спонукало молодого науковця Любомира Крупу донести інформацію до якомога більшої кількості людей. І навіть той факт, що монографія побачила світ лише зараз, а не у 2003-му, коли була завершена, його рідні, колеги і друзі вважають теж не випадковим. Книжка побачила світ у найпотрібніший час.